Всім привіт! Отака ось машинка Edler. Вона нова, зразу скажу, тут по питанню помилок або ще щось не повинно бути. Але помилка вискакує і ІЕ. Помилка це означає, що сама машинка не може набрати води достатньо за конкретний період. Це не важливо, чи це Edler, чи це LG, чи це Samsung, чи це Electrolux. Люба машинка, якщо у вас не набирає, вона через деякий час включає помилку. Питання от першому, що якщо це була б стара машинка, тоді це питання вже було б, можливо, там до помпи, тобто до клапанів, що вони не набирають. Якщо у вас воду набирає машинка, але я покажу далі, як вона набирає і чому показує от саме помилку в новій машинки. Але якщо стара, то треба дивитись, чи набор води йде, чи не йде. Друге, це якщо не йде, то це понятно, що це питання вже до самих клапанів. Якщо воно йде і вода кудись дівається, це питання, можливо, до помпи, але це також не завжди, що помпа, можливо, виганяє воду. А друге питання, точніше третє вже питання, я вам покажу, коли вона попрає. Зараз вмикаємо, ставимо самий швидкий. Тут ще, бачите, сама машинка, що тут є такий ось виступ. Ви тільки по цьому виступу можете щось вмикати. От, допустимо, ми зараз внесемо ось навіть зараз полоскання. Полоскання плюс віджим. Так, от ставимо машинку, вмикаємо старт. Вона зараз у нас буде набирати. Вода у нас пішла, бачите? Не тільки цієї машинки, це і LG, Electrolux, загалом це люба помилка. Помилка це набору води. Вода тут набирається. Сама машинка вона нова. Але така ось помилка вискакує. Чому вона може бути? Зараз покажу. Йдемо назад. А тут у нас шланг, той, що повинен бути закріплений. Спочатку повинен бути отак вверх іти, а потім вниз. Тому що якщо у вас буде він просто лежати на полу, у вас вода буде зразу зливатися туди. Навіть якщо у вас помпа не працює, Помпа знаходиться знизу, то у вас машинка буде вся зливати всю воду. І просто вона не набирається, така помилка вискакує. А друге питання, якщо у вас подача води є. А якщо у вас подачі води нема, то тоді вже розбирайтеся з подачею водою, а потім вже дивіться назад.
Закріпив я на скотч, можна, в принципі, якось по-другому закріпити. Ну, саме головне, щоб у вас він не валявся, цей шланг, а йшов наверх.
Так. Вмикаємо. Так, програму. Все. Зараз дивимося, як набирає воду. І повинно воно не постійно текти, а відключатися. Дивимося сюди. Труба йде.
Все. Вода не подається. Машинка працює. Помилки немає. Всім пока, всім добра.